Виникли фінансові труднощі з набором до війська. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, Москва вже витратила всі гроші з держбюджету на виплати рекрутам і тепер змушена перекладати витрати на регіони. За другий квартал поточного року премію отримали лише 38 тисяч контрактників. Ну а це удвічі менше, аніж було торік. Ну, експерти кажуть, брак коштів може серйозно вплинути на здатність Росії далі провадити війну, особливо якщо Захід запровадить нові санкції. Богдан СТОРОЩУК, економіст, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Слухайте, а може це дійсно бути серйозною проблемою для російського війська? Тому що, ну, ми ж знаємо, яким чином відбувається рекрутинг в Росії. Якщо нема кого брати за гроші, ну то можна нахапати нелегалів з країн Близького Сходу, Азії, Середньої Азії, когось, хто має проблеми з законом, з кредитами і так далі. І от тобі військо.
Дякую за запитання. Так і ні. Справа в тому, що нахапати можна кого завгодно, але не факт, що ті, кого нахапають, будуть воювати. Власне, так як і ті, кого мобілізують в російській глибинці з обіцянкою значних виплат. Але їхньою сильною мотивацією до, ну, скажімо так, нормальної участі у бойових діях є те, що їм пропонують досить значні виплати. І от тільки що був в сюжеті, тільки що був цей сюжет, в якому говориться, дійсно, це правда, там насправді, якщо говорити про ну, підсумок першого півріччя поточного року, то там близько двох третин вже доходить число мобілізованих, яким не виплатили ці стартові бонуси. Чому не виплатили? Та тому що нема грошей. Тому що з початку року частка дефіциту в ВВП, внаслідок різних причин, з одного боку зростання дефіциту, з другого боку падіння ВВП, але тим не менше вона зросла від запланованих в 5 разів, тобто в п'ятеро більше від запланованих. І тут вилка. Або ми от так пробуємо петляти, десь платити, десь не платити, але це не тільки стосується мобілізованих, це стосується і багатьох інших факторів. Наприклад, той же ж Внешторгбанк, один з, скажімо так, базових системоутворюючих банків російської банківської системи, має потребу в негайній докапіталізації порядка 800 мільярдів рублів. Чому? Або він масово видавав кредити на оборонку, які, очевидно, <laughs> ніхто не те, що не збирається повертати, не може повертати, просто тому, що нема грошей. Докапіталізувати їх, так само, як і виплатити мобілізованим гроші з фонду національного добробуту, який і так вичерпується прискореними темпами. Не платити, петляти, так чи інакше, це шлях до соціального, ну і до фінансового колапсу в банківській системі. Включити в систему центральний банк, тобто почати банально, як кажуть в таких випадках, ну, це не зовсім правильний термін, але тим не менше, друкувати гроші, тобто включити масову емісію, ну, це інфляція, яка і так на сьогоднішній день має досить високі темпи, і в комбінації з достатньо стійким рублем, незважаючи на все, курс рубля в Росії тримають на досить високому рівні, що абсолютно не відповідає ніяким параметрам, це і так досить сильно негативно б'є по економіці. Тому у них зараз оця ситуація в шахматах, яка <laughs> будь-який хід веде до погіршення становища. Немає ходів, які би вели до покращення.
Ну так, але є, скажімо так, джерела, з яких можна рекомпенсувати. І тут ми згадували про регіони, наприклад, можливо, інші якісь джерела. Ну, хтось недоотримає.
Дуже слушне зауваження. Я забув <laughs> це джерело назвати, дякую за нагадування. І це не джерело, з якого можна рекомпенсувати. Це джерело, яке вже включено в систему. Тобто Росія вже почала активно використовувати це джерело, щоб регіони включилися в цю систему. Ідея, як і всі попередні, гарна тільки на перший погляд, з двох причин. По-перше, в дефіцит грошей в російському бюджеті немає якісь там, не знаю, фантасмагоричні причини. Причина банальна – погіршення стану економіки. І погіршення стану економіки погіршує не тільки центральний бюджет, але й місцеві бюджети так само. Це по-перше. По-друге, оце додаткове виснаження регіональних бюджетів, крім погіршення стану економіці, ще відсмоктування грошей на потреби, ну, скажімо так, які покривалися загально федеральним бюджетом, це так чи інакше б'є по інтересах регіонів, так чи інакше, особливо в тих регіонах, які мають гарно сконцентровані національні меншини, веде до посилення відцентрових тенденцій. Тобто це Ці різні фактори, ці різні джерела, вони відрізняються. Єдине, чим вони відрізняються, це сферою, в якій буде бити цей негативний фактор, і лагом, тобто часом, через який його негативна дія стане критичною. І фактично дії російської влади зараз полягають і у грі на цих двох чинниках. Тобто скомбінувати їх таким чином, щоб були задіяні найслабші негативні фактори, які будуть діяти в найбільш віддаленій перспективі. Це є фактично на сьогоднішній день змістом російської економічної.
Щодо інших чинників, які формують російську господарку як таку, ну це нафта, звичайно. Та давайте про її вартість поговоримо. Отже, ціни на нафту знизилися на тлі новин про можливі переговори між Україною, Росією та США. Про це інформує агенція Reuters. За словами деяких інвесторів, це може призвести до послаблення санкцій проти російської нафти. Ну і через це барель Brent подешевшав до 66 доларів, а американська нафта до 63. Аналітики стверджують, якщо домовленості таки будуть, ціни можуть стати ще нижчими. Але якщо США натиснуть на росіян новими обмеженнями, нафта навпаки знову здорожчає. Ну, давайте і про, скажімо так, про вплив поточного моменту, політичного або геополітичного на вартість сировини, на вартість нафти. І про те, наскільки росіяни будуть, ну, скажімо, озиратися на це в своїй поведінці, в своїх рішеннях на міжнародній арені.
Абсолютно тотожна ситуація до того, що ми говорили раніше. Тобто маємо неможливість здійснення хороших ходів. Чому? А тут взагалі цікава ситуація, тому що з однієї сторони росіянам хочеться пом'якшення відношення з боку, перш за все, США, ну і бажано Європи. Бо тому що погіршення відношення веде до додаткових санкцій, які все більше блокують економічну систему Росії і, ну, вводять санкції типу тих, що такі реально чутливі, що, наприклад, додаткове мито для покупців російської нафти, типу як це було стосовно Індії, чи, наприклад, повне блокування Балтійської арени для вивезення російської нафти. Якщо ж, але такі санкції ведуть до зменшення пропозиції нафти на світовому ринку і формують тенденцію до підвищення її.
Якщо ж відносини покращуються з, перш за все, Сполученими Штатами, це знову ж таки формує тенденцію до зменшення ціни нафти. Тобто для них і так погано, і так недобре. І знову ж таки на фоні цього ми побачили дуже яскравий приклад, коли ми говоримо, що нафта – це, безумовно, чи не зниження ціни на нафту – це чи не найсильніша санкція, яка може блоканути російську економіку, але дуже часто у нас є таке гарне патріотичне гасло, що головною санкцією, яка може це зробити, є наші героїчні збройні сили, яким ми завжди не перестаємо дякувати і стараємося по максимуму донатити. І останніми днями вони це ще раз доказали в цій сфері. Чому? Бо тому що блокування фактично нафтопроводу «Дружба», коли знищили дві насосні станції ці в Унечі і ця, що перед нею в Тверській області.
Угу.
Що це означає? Ну, крім того, що там ускладнилося, не зможуть отримувати нафту Угорщина і Словаччина, ну це взагалі мізер. Тут швидше такий іміджевий елемент, коли Сіярто висунув претензії Україні, там Сибіга почав оправдовуватися, а тут Роберт Бровді, мадяр, сказав, то це я зробив, <laughs> не висувайте йому претензії. Але це швидше такий анекдотичний мемний момент. А там є набагато цікавіші моменти. Ця ж у Тверській станції, області станція, вона качала нафту також у Усть-Лугу. Тобто суттєво зменшується потік нафти для відвантаження через Балтійське море. Це раз. Друге, ці нафтові станції качали нафту в Білорусь на нафтопереробні заводи, досить чисельні і досить потужні в Білорусі, які не обстрілювалися нашими збройними силами. І звідки Російська Федерація в значних обсягах отримувала резервне пальне. Тепер ця можливість втрачена. І Білорусь втратила можливість заробляти реальну валюту на експорті результатів нафтопереробки. Крім того, багато говорили про те, що в Білорусі активно будуються залізничні лінії, формуються склади паливно-мастильних матеріалів, склади боєприпасів в напрямку до Сувалки, до Сувалкського коридору. І що, ну, досить реальним у випадку чи, ну, скажімо так, послабшення напруженості на українському фронті, чи взагалі укладення перемир'я досить реальним є удар, ну, Польща, країни Балтії, ну, напрямок Сувалкського коридору. Зараз це вже неможливо, тому що неможливо, по-перше, нема що туди возити в якості паливно-мастильних матеріалів, а по-друге, нема чим туди возити, бо тому що Немає пального, бо тому що є проблеми з самим пальним для потягів, для автомобільного транспорту. Можна, звичайно, перекинути пальне. Так само, як можна возити паливно-мастильні матеріали і нафту в Європу, і в Угорщину, і в Словаччину автомобільним чи залізничним транспортом. Це додаткове завантаження залізниці. І якщо так робити, знову ж таки, для цього теж потрібно пальне, яке треба прикидати з інших регіонів. Це теж додаткове завантаження залізниці. Крім того, це також дефіцит з пальним безпосередньо на лінії фронту на нашому східному кордоні. Там знищили також, якщо я не помиляюся, в районі Луганська, там був великий залізничний ешелон з пальним. Так що ці санкції є досить дієвими. І Росія в цій сфері несе подвійні удари, витримує, ну не дуже витримує, отримує подвійні удари як з боку нафтового світового ринку, так і з боку наших героїчних збройних сил, які послаблюють можливості як виробництва паливно-мастильних матеріалів з нафти, так і, власне, їхнього транспортування до лінії діючого фронту чи до потенційних точок бойової активності.
Ну так, тут, я думаю, теж варто згадати, що ось ці збитки на собі відчувають передовсім так звані цивільні росіяни, ну але тут, скажімо, їхня показова байдужість або заангажованість у війну в підтримку України, бо хто як, але, ну, зрештою, там і перша, і друга категорія робить все для того, щоб ця війна продовжувалась, воно, в принципі, є справедливим і логічним. Тобто, фактично, ось цей цивільний пласт, він є такою прокладкою між військом і та.
З приводу цивільних цих росіян, тут досить є ще один цікавий момент, на який ніхто не звертає уваги. Росія має проблеми з мобілізацією. Росія тягне на фронт всіх, хто може. Росія не блокує кордон. Виїзд не заблокований. Всі, хто бажають, можуть виїхати. А чому? Питається, ну як же ж так, якщо такі проблеми, якщо вже підключають і ув'язнених, і корейців, і там кого не хочеш. Та по дуже простій причині. І це пояснює те, чому глибинна Росія, оці прості росіяни так звані, так слабо реагують на погіршення ситуації. Та дуже просто, бо вони сидять на дні. Тому і нема змісту блокувати виїзд, бо тому що більшість, абсолютна більшість глибинного народу, тобто тих, кого, власне, мобілізують, вони банально фінансово, ну, виїхати в будь-якому напрямку з Росії, це для них, ну, непідйомні кошти на самий виїзд. Не кажучи вже, що треба мати якісь мінімальну стартову подушку для того, щоб втриматися там, куди ти вийдеш.
Ну так, тому, власне, я от починаючи нашу розмову і згадував якраз про ось цей аспект та щодо мобілізації або рекрутингу, ще є таке слово тих, хто просто банально має якісь фінансові проблеми там чи проблеми з законом. Ну добре, давайте окрім цього ще згадаємо про американську валюту. Це окрема тема, але для нас теж важлива. І щодо тенденцій по її вартості. Отже, долар знову подорожчав після нещодавнього падіння. Національний банк України встановив офіційний курс, це 41 гривня 35 копійок за одиницю. Ну і на міжбанку курс зріс до 41 гривні та 40 копійок. Євро також додав у ціні, це є понад 48 гривень. Ну і на готівковому ринку долар поки що без змін. Те, що ми бачимо де-факто в обмінниках і те, яким чином свою політику провадить Національний банк України, ну там часто це корелюється чи кореспондується, але в поточному моменті наскільки це взаємозалежні і взаємовідчутні рухи?
Ну, по-перше, я вже неодноразово говорив, що ми повинні дуже чітко зрозуміти, що коли йде війна, така війна, яку веде зараз Україна, важка війна, виснажлива війна, війна, яка передбачає досить таку обширну лінію фронту, більше 1000 кілометрів, яка передбачає важкі бойові дії, яка передбачає глибинне враження. Необхідно зрозуміти, що не може не бути високої інфляції. Не може бути 2, 3, 5, 6%. Тобто більше інфляція мусить вимірюватися в десятках відсотків. Чому? Та дуже проста причина. Тому що дуже багато доходів, які в нормальній ситуації, доходи, які генеруються в економіці, вони пов'язані з створенням благ. Тобто, з одного боку на ринок виходять доходи, а з другого боку виходять блага, які створені в процесі виникнення цих доходів. І, відповідно, сума цін благ плюс-мінус урівноважується сумою отриманих доходів. В умовах війни величезна кількість доходів генерується в економіці, які взагалі не пов'язані зі створенням благ. Це доходи наших, справді, героїчних, якими захоплюється весь світ наших військових, яким ми, цілком логічно повинні виплачувати відповідно до їхньої важкості, до ризикованості, до неймовірності взагалі для життєвих умов їхньої праці. Це є доходи всіх працівників військово-промислового комплексу, які створюють всі аспекти військового спорядження, боєприпасів, засобів ураження і так далі. Виникнення цих доходів не передбачає, що на ринок вийдуть якісь блага. Тобто на ринок попадає значно більше доходів, ніж сума цін благ. Відповідно, без інфляції не може бути. В той же час, якщо ми маємо високу інфляцію, І фіксований курс, як у нас було донедавна, високий темп інфляції і досить стабільний курс. Що це означає? Що наші товари у доларах, ну, у валюті будь-якій, постійно дорожчають, а іноземні для нас у валюті дешевше. І тому наші, наприклад, люди, які виїжджали, були за кордоном, чи в сусідніх країнах Східної Європи, чи навіть в країнах Західної Європи, вони казали, як це так? Там все значно дешевше. І мається на увазі продукти харчування, особливо одяг. Ну, це крім того, що там, як більш розвинуті економічні системи, там вища продуктивність. І це зумовило виникнення в нас так званих, назва їх інколи так і називають, італійських магазинів. Тобто, де продають товари, які так чи інакше перекидаються в значній мірі заробітчанами самими, знайомим із Західної Європи. І ми бачимо досить дійсно якісні продуктові товари і по ціні цілком конкурентоспроможні з нашими. Тому, якщо ми маємо високу інфляцію, яка вимірюється десятками відсотків, ми не можемо не мати девальвацію. Якщо ми будемо втримувати стабільний курс, все, крапка, це вб'є експортний потенціал нашого виробника і суттєво послабить внутрішнє виробництво. Але, як ми можемо пригадати в 90-ті, в нульові роки, було як? Висока інфляція, стабільний курс тримається 2, 3, 4, 5 років, потім обрив, потім знову. Стабільний курс, висока інфляція і знову обрив. Зараз Національний банк, намагаючись уникнути такої дуже небажаної тенденції, він робить те, що він і повинен був робити тоді, враховуючи високий темп інфляції, він намагається поступово, відповідно, але плавно, прогнозовано, поступово девальвувати гривню. Це, власне, і повинно. Маємо високу надію, що після перемоги, слід зразу зрозуміти, що це не буде негайно після перемоги. Тобто після перемоги, як і всіх країн, які переживали перемогу, декілька місяців до року буде криза. Це було практично у всіх країнах світу після війни. А після цього ми зможемо стабілізувати національну економіку, знизити темп інфляції і забезпечити стабільність.
Якщо говорити, до речі, про поточний момент, тому що ви таку більш, скажімо, далекосяжну перспективу зараз окреслили, ті чинники, які зазвичай впливають на вартість валют в нормальній ситуації, позавоєнній або безвоєнній, та чи мають вони зараз істотний вплив, там, я не знаю, сезонність банальна, це досить часто ми спостерігаємо, ну бо все пов'язано, все залежить.
Так, безумовно, чинники, які впливають на ці процеси, в період війни вони не можуть виключитися. Але зараз, враховуючи військові дії і дуже суттєвій мірі мілітаризоване виробництво і взагалі мілітаризовану економіку, визначальними факторами формування темпу інфляції і курсу національної валюти все-таки є процеси, пов'язані з тим, що ми маємо дуже сильній, в значній мірі воєнізоване виробництво і мілітаризоване. Тобто саме ці фактори зумовлюють темпи інфляції, яка вимірюється десятками відсотків. І саме ці фактори зумовлюють, ну, об'єктивну необхідність перманентної, повільної, прогнозованої, слава Богу, але перманентної девальвації.
Ну а в поведінка Нацбанку, прийняття рішень і в цілому ось ця роль регулятора, ну бо Нацбанк є нацрегулятором, та наскільки вона теж має вплив?
Правильно. І я хочу сказати, що, на мій погляд, Нацбанк робить це досить професійно. Тобто, по-перше, девальвація йде дуже повільно і дуже плавно, і періодично Нацбанк робить це достатньо майстерно, і періодично ми можемо спостерігати, коли йде після певних декількох падінь, йдуть спекулятивні відскоки. Тобто може бути на певний час навпаки зміцнення гривні відносно євро, відносно долара. Невелике, але цим Нацбанк показує, що? Цим Нацбанк показує, що він повністю тримає ситуацію під контролем. Ну і ми знаємо, що золотовалютних резервів у Нацбанку на сьогоднішній день вистачає. Але це не означає, що їх треба кидати в цю піч. Тому що, як я вже сказав, втримування сильної гривні, чи її, не дай Бог, зміцнення, як ми це бачили у 2019 році, ну, то саме у 2008 році, воно буде вбивати національного виробника. Зараз це абсолютно не. Нацбанк показує, що він тримає ситуацію під контролем повністю, він може її повністю контролювати, і Нацбанк блокує таким чином будь-які спроби будь-яких спекулянтів зіграти на цих.
Я вам дякую за те, що в такій пізній порі долучилися, за розмову. Нагадаю, Богдан Сторощук, економіст, з нами на прямому зв'язку.